Привіт! От знаєте, буває таке, є величезне бажання щось робити для довкілля, а з чого почати – незрозуміло. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Розберемо, як оту пристрасть перетворити на реальний, впливовий онлайн-проект.
І ось воно, ключове питання – як зробити так, щоб ця пристрасть давала справжній результат? Бо, погодьтеся, саме на цьому етапі багато крутих ідей просто згасають. Але не в нашому випадку, не сьогодні. Вважаємо це такою собі покроковою інструкцією. Ми разом пройдемо шлях від чогось такого, ну, знаєте, абстрактного до цілком конкретного робочого плану. Це й буде той самий фундамент для екоблогу.
Ну що ж, давайте починати. І почнемо ми, звісно, з найголовнішого. З того, без чого жоден проект, в принципі, не злетить, з його серця, з його основи.
І це серце – це, власне, місія. Ні, ні, це не просто якесь пафосне слово, це фундаментальна мета, те, що рухає проектом, що дає йому сенс, і, що найважливіше, те, що допомагає знайти спільну мову з іншими людьми.
І от ця метафора з компасом, вона ж геніальна, правда? Місія – це і є той самий внутрішній компас. Саме він не дає збитися з курсу, коли навколо купа всього цікавого, допомагає тримати фокус і не витрачати сили на щось другорядне.
Гаразд, з теорією наче все зрозуміло. А що на практиці? От як сформулювати цю місію так, щоб вона не просто гарно звучала, а й реально працювала?
Насправді, щоб створити таку потужну місію, треба просто чесно відповісти собі на три питання. Перше, яку саме проблему хочеться вирішити? Не всі одразу, а одну, конкретну. Друге, для кого це все робиться? Хто ці люди? І третє, а в чому моя фішка, моя унікальність, мій досвід, мій особливий погляд на речі?
І знаєте, що найцікавіше? Є суперпростий інструмент, такий собі шаблон, який допомагає взяти всі ці відповіді і спакувати їх в одне чітке, зрозуміле речення.
Ось він, цей шаблон. Я хочу, тут вставляємо дію, щоб, тут результат, для, а сюди нашу аудиторію. Дивіться, як це працює на прикладі. Я хочу створювати короткі відеоуроки, щоб навчити школярів правильно сортувати сміття. Все просто, конкретно і, головне, зрозуміло, про що це все. Так, з місією, здається, розібрались, це перший стовп нашого фундаменту. Тепер переходимо до другого, не менш важливого, до аудиторії. І ось тут є така класична пастка, в яку потрапляють, майже всі. Це спроба говорити для всіх. Знаєте, що це означає насправді? Говорити для нікого. Ваш меседж просто розчиняється, нікого не чіпляючи.
Давайте просто подивимось на приклади. От дивіться, чим конкретніше ми уявляємо свою аудиторію, тим легше до неї достукатися. Це можуть бути, скажімо, студенти-екологи або молоді батьки, які шукають екопоради для родини, чи мешканці міста, які тільки-тільки починають сортувати, або навіть DIY-ентузіасти, які обожнюють апсайклінг.
Просто спробуйте на хвилинку уявити цю одну конкретну людину, ідеального читача чи глядача. Скільки її років, чим вона живе, які в неї проблеми, чому саме ваш блог має її зацікавити. От побачите, щойно аудиторія перестане бути чимось абстрактним, а стане конкретною людиною, створювати контент стане в рази легше.
Добре, місія є, аудиторія є. Підходимо до третього стовпа нашого фундаменту, а це формат. Простими словами, як саме ми будемо доносити нашу ідею.
І тут є один дуже важливий нюанс. Формат – це не просто те, що нам подобається. Це стратегічний вибір. Він має, по-перше, відповідати нашій місії, а по-друге, бути зручним і зрозумілим для нашої аудиторії.
А варіантів вже зараз море. Це можуть бути відео, короткі туторіали чи влоги, можуть бути фоторепортажі, які розповідають історію в картинках, глибокі аналітичні статті, яскрава інфографіка, яка все пояснює наочно, ну або навіть подкасти. І кожен з цих форматів круто працює для своїх завдань.
І от простий приклад, щоб зрозуміти цей зв'язок. Якщо місія – навчити дітей сортувати сміття, то, звісно, коротке яскраве відео зайде їм набагато краще, ніж довжелезна стаття. А от якщо ми аналізуємо якусь складну екологічну проблему для фахівців, то тут навпаки, глибока стаття буде саме те, що треба.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Давайте візьмемо всі ці три елементи – місію, аудиторію і формат – і спробуємо зібрати їх докупи в один конкретний контент-план.
Давайте пофантазуємо. Уявимо, що наша місія звучить так: показати підліткам, як жити екологічно, але при цьому не витрачати всі кишенькові гроші. Наша аудиторія, відповідно, це тінейджери, років так 14-16.
І як тоді може виглядати контент-план на тиждень? Ну, наприклад, так. У понеділок випускаємо коротке DIY-відео, робимо еко-сумку зі старої футболки. Відео, бо підлітки люблять динаміку. У середу робимо яскравий фотопост. Топ-5 речей, які можна віддати на переробку прямо зараз. Швидко, візуально, корисно. А в п'ятницю можна і невеликий текст «5 міфів про екоактивізм, у які ти досі віриш». Це вже щоб подумати. Бачите, кожен формат, кожна тема – все працює на нашу місію і нашу аудиторію.
От і все. Ось він, цей самий фундамент. Всього три елементи, але вони ключові. Чітка місія – це наше «навіщо», визначена аудиторія – це наше «для кого», і правильний формат – це наше «як». По суті, це і є готовий план дій.
Тепер, коли є інструменти, коли є чітка структура, залишається, мабуть, найголовніше питання. Питання не до мене, а до кожного, хто це слухає. Яку важливу зміну у світі почнете саме ви?